Війна в Україні докорінно змінила життя освітян. Серед них і тисячі криворізьких педагогів. Вчителі разом з військовою адміністрацією і всією громадою нині надають потужну підтримку українським захисникам та переселенцям.
Освітяни залишаються прикладом для наслідування у волонтерській діяльності, згуртуванні учнів, батьків для допомоги українській армії, формування активної громадянської позиції молодого покоління. Ви огорнули турботою вимушених переселенців, які перебувають на території нашого міста. Саме завдяки працівникам шкільних їдалень десятки тисяч вимушених переселенців та інших щодня отримають триразове харчування. Сотні маскувальних сіток, які зроблені в учбових закладах руками педагогічних працівників, щодня захищають життя наших солдат. Ваша чуйність, підтримка, готовність завжди прийти на допомогу заслуговує на слова великої подяки.
Минулий навчальний рік був непростим. Спочатку карантин, а потім повномасштабна війна не дали можливості дітям навчатися в класах. Та це не вплинуло на якість освітнього процесу. А навпаки, результати перевершили всі сподівання. Місто має сотні нових переможців та призерів олімпіад, а 241 випускник отримав золоті та срібні медалі за високі досягнення у навчанні. За підсумками ж складання національного мультипредметного тесту, майже 150 випускників досягли найвищих результатів.
В цьому році наші вчителі підготували 147 200-бальників значить, на фінальному мультипредметному тесті. 147. Минулого року було лише 6. Так, ми розуміємо, що тест зараз не такий складний, але 147 по відношенню до 6 – це майже 25 разів. Тест не став легший в 25 разів, а наші підготували навіть в умовах ковіду, значить, вот этих фейкових, значить, мінувань та під час війни наші вчителі підготували 147, значить, 200-бальників. Ми пишаємося нашими вчителями, ми бажаємо їм здоров'я, натхнення, вони справжні герої.
Новий навчальний рік за кілька днів розпочнуть 129 криворізьких шкіл. 74 з них мають укриття, погоджені з ДСНС. Та задля безпеки всі учні навчатимуться дистанційно. Приєднаються до онлайн-уроків і ті, хто вимушено залишив країну.
Ми маємо наразі близько 17% педагогів, які виїхали за межі міста або країни. Але політика така на рівні держави, на рівні міста, що якщо педагог має можливість працювати в онлайн з будь-якої точки нашої земної кулі, то ми нікого не звільняємо, педагог підключається і працює. Те ж саме стосується і дітей. І напередодні навчального року провели опитування. Ті діти, які знаходяться за кордоном, мають бажання підключатися.
Відповідна онлайн-платформа для занять підготовлена для учнів першого року навчання. Також у місті запровадять онлайн-консультації для батьків, а це допоможе краще організувати навчальний процес першачків.
Ми вирішили, що ми проведемо, починаючи із 1-2 вересня, спеціальні навчання для батьків. У нас вже підготовлені записи відео інструкційних на YouTube каналах для того, щоб батьки розуміли, з якими інструментаріями ми працюємо, в якому середовищі ми працюємо і як взагалі там, тобто як знайти урок, як знайти, підключитися до відеочату, як викласти, здати матеріал, тобто домашні роботи.
Цей навчальний рік буде вже п'ятим в умовах реформи нової української школи.
4 роки ми навчали початкові класи за програмою НУШ. В цьому році у нас п'ятикласники заходять за програмами НУШ. Дуже прикро, що вони заходять в нову програму без нових підручників, тому що наразі Міністерство освіти і науки не змогло їх нам надрукувати через обмеження, через військовий стан. Але вони є в електронному вигляді, в електронному форматі. Всі їх можуть завантажити, можуть скористатися онлайн. Тобто я думаю, що тут ми зможемо з цим справитися.
Дистанційне навчання з 1 вересня передбачене і для вихованців дошкільних та позашкільних навчальних закладів міста. Іван Проводов, Владислав Талалай. Цей день.